65 сімей, 200 людей, з яких майже 50 – неповнолітні діти. Мешканці гуртожитку цукрового заводу вже 13 років воюють із судовою системою та недобросовісними власниками. Пані Ольга була однією з перших, хто 35 років тому тут оселився. Жінка розповідає, всі жильці є колишніми працівниками підприємства. Вони свого часу отримали ордери на квартири.
Всі мешканці гуртожитка за свій рахунок зробили кришу дуже дорогу, поміняли всі труби опалення, водосточні труби, створили будинковий комітет, зробили ремонти кругом, кухні, газові плити, все замінили, все вікна, двері, все за рахунок мешканців. Люди дуже багато сил приклали, і такі люди, що круглі сутки працювали в заводі.
Але директор заводу продав житлове приміщення як складське за 400 тисяч гривень. За 13 років гуртожиток перепродували тричі, без відома жильців. Приватизувати помешкання люди не можуть, бо нинішні власники у Запоріжжі. Зараз вони вимагають через суд виселити мешканців на вулицю. 19 грудня відбулося чергове засідання, проте позивач так і не з'явився.
Ніхто ні з ким договору найму, ні оренди ніякого не заключав. Цей договір в природі не існує, а позивачка по даній цивільній справі просить розірвати договір, якого в природі не існує. Тобто юридичний нонсенс.
Захисник розповідає, це не перша справа, де фігурує даний будинок.
Законодавстві і
Раніше приватні особи заявляли, що придбали склад, у якому поселили 6 безхатченків, і вони не знають, як їх звідти вигнати. Судилися з усіма мешканцями одразу, та нині обрали іншу тактику.
Вони взяли зараз іншу тактику, починають людей по одному викликати до суду за позовами їхніми і починають їх тероризувати своїми позовними заявами і намагаються добитися, ну, того, чого вони хочуть, щоб люди опинилися на дворі.
Депутат міської ради Любов Сорохан розповідає, люди просто стали заручниками. Знайти винних у цій махінації вже навряд чи зможуть. Тому чиновники запропонували фактичним власникам гуртожитку альтернативу.
Ми запропонували їм, міська рада викупить за залишковою балансовою вартістю цей будинок, а це біля 400 тисяч, так як вони придбали, і потиснемо гарно одні одним руки. Ну, не заробили вони на цьому нічого. Ну що, але ми їм повертаємо те, за що вони придбали.
Крім того, ще у 2012 році власникам пропонували земельну ділянку або ж недобудоване приміщення. Проте ні тоді, ні зараз підприємці на поступки не погоджуються. Остаточну крапку поставить суд 19 січня. Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.